Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як бачите ви, я на дачі і приїхала у відпустку. У мене ще залишилось десять днів відпустки, нам частинами дають. Ну і плюс вихідні. Це ще я поки вихідна. Три дня до цього я вихідна, потім відпустка, потім знову вихідна. Ну і в ітогі виходить дві недільки. Приїхали з чоловіком, маршруткою, машиною не ризикували їхати, тому що чоловік хворіє, сил нема машиною їхати. Приїхали маршруткою, він щось там теж питався робити, щось там то, то забор починить, то щось там, кажу, йди вже полеж, відпочинь. Тупає і тупає, нельзя вложити. А в Києві в квартирі весь час лежить, а тут щось знаходить роботу. Кажу, після інсульта, коли хоче людина розходитися, то це треба приїхати в село. Тут повно роботи, і тут воля й невольно тупаєш, щось робиш, і отак люди розхажуються. Ну, вже пішов відпочивати. А в мене роботи хватає, хочу оце все за дві недільки. Весь огород потрошку все вже убрати, все перекопати, все. Оце така в мене рукола розрослася, представляєте? І тут ще бджіл доволі днем гули. Зараз під вечір уже трошки вони сховались. Вже така розрослась, така це все теж буду виривати. Це ж капець, які пагони здорові. Ой, ужас, це так рядочок посіяла і дивіться, що робиться. У мене ж такого не було. Ревінь. Тут ось була капуста рання, я її вже вирізала. Деяку качанчики маленькі віднесу сестрі курам, а те остальне на компостну кучу. Тут теж ось ще були огірки. Вибрала огірочки, зрізала м'яту. Це все теж зараз буду перекопувати. А зранку вибігла полуницю. Мені головне було до толку довести полуницю, тому що ну, посохла настільки, що ні, ні одного року так не посохла. Це ще петрушка така красива, зелена. І тут два рядочки полуниці, але це минулого року я садила. Ну це просто в нас катастрофа. Ось цей портулак. Я його окремо в кошиль кладу. Ось оце чудо. Воно не боїться ні суші, ні дощу, ні. Воно ж воно росте, росте. Я його окремо і потім навіть вивезем з огорода, геть у мішки складую. На компостну кучу навіть не кладу. А ось оце три рядочки полуниці хороші були, не всохли, а далі була настільки всохла, що тільки по краях десь тут із цього краю чуть зелена була, і там під, в тіньочки під деревом була зелена центр, просто вся посохла, всю геть викинула, вирізала, а з теї розділила, старі кущі були. Ну і думала десь далі відносить, садить. І в ітогі я вирішила на цьому ж, майже на цьому ж місці, там трошки рядочки змістились, висадила, пересапала, перекопала.
Розділила ці всі молоді кущики, замочила десь на годинки три антихрущ розвела і замочила в цій воді, постояли мої молоденькі ось такі пагончики. І потім ось це тільки що висадила, буду, поки я тут, буду поливати, щоб вона успіла прийнятися. Тому що так, посадити і уїхати з полуницею не виходить, вона не прийметься. То в першу чергу я взялась за полуничку. Оце довела вже цю сторону, як то кажуть, до толку, і там, де полуничка. Далі все теж буду обривати помідори, зносити, десь там складати, тому що дуже багато ще зелених помідорів, які я пізно садила. Ось іще зелений, доволі гарні. Ці вже спіють, ще багато квіти, насіння треба зібрати. А ось ще які жовті помідори красиві, круглі. Просто супер красивенне. То буду ще все це прибирати. Там он капуста, яку сусідські індики не доїли, то буду качанчики обрізати та в мішок, сестри теж курам віднесу, кочеришки всі на компостну кучу. У мене є тут такі сусіди, що ходять, я вже й голові сільради просила, може ви їм щось скажете, ну просто невиносимо. Корова в мене на городі, кури на городі, півні молоді, які грибуть аж капець. На городі в мене, індики на городі, і кінь забігає теж. А це я повкривала, щоб індики не поклювали хоч пізню капусту, тому що ранню, середню повзакльовували. Посадила в липні місяці, посіяла пекінку, коли вибрала цибулю. Ну і думаю, на осінь буде пекінка. Та яке там? Сестра каже, що в тебе там таке зелене красиве було? Я вже й забула. Я приїжджаю, кажу, боже, це ж пекінка була. Склювали повністю всю, ні, ні єдиного качанчика не оставили. Ой, це ще гарбузи буду теж зносити, бадилля все виривати, можливо, щось чоловік трошки поможе. Ось так, це була де картопля. Той раз я поливала шланг, доточила, аж сюди хватило, поливала і посіяла горчицю, як сідерати. Ось уже зійшла. Я посі... злила, посіяла, заволочила і знову злила. І потім через декілька днів ще й дощик прийшов. Ну, зійшло, хай буде хорошо. Це хорошо. Далі тут ще ж теж у мене і помідори, і чорнобривці. Всі ці палки буду виймати. Буду все зносити на компостну кучу. А помідори ще он хватає. Ще вже й робити нічого не хочу з них. Ще й зелений є. І не почорніли даже. Хороші. І ось сливки ще багато. Ну, ще хватає помідорів. А ось ці стебла я садила саме пізно. Не знаю, як зветься. Мені так сподобалось, взяла на насіння, тому що стебло невисоке. Помідорів дуже багато. Вначалі перші були такі доволі чималі, зараз вже менші. І їх так багато. Ну, ось десь там попікся трошки, хоча в мене вони накриті були. І так їх було багато, і так мені сподобався. Не знаю, як вони звуться.
І це теж такий ж самий кущ, хоч він який ще красивий літає. Красень просто. А це те ще сливки, і жовтенькі, і розовенькі, і червоні. Все це ще буду прибирати. Тут теж після огірків, після динів, після кабачків, все це треба виривати, зносить на компостну кучу, гарбузи зносить туди до, до повітки, складувати. Можливо, потім діти приїдуть, заберуть нас і, і все, і все, що з нами <laughs> вродило. Ну, зараз планувати не можна. Зараз на завтра планувати не можна, а тим більше на дві неділі вперед. Якщо будемо всі живі, здорові і все буде благополучно, то тоді будемо бачити, і капусту вже потрібно буде вирізати. Ай, отак, роботи, звісно, хватить. І моркву теж викопаю. Вона в мене геть була посохла, але я її приїжджала, поливала. І я бачу, що знову зілля пішло з серединки, не зілля, а із серцевинки повиростала зелень. Вон яка гарна морквочка ще росте. Ось красива, видно, красива морква буде. А то геть була всохла. І знову почала рости. Це хорошо. Буряк в мене цього року посох і, і остаточно посох. Сьогодні варила борщ, то два манюсіньких взяла, щоб трошки борщу зварити. Вообще капець, єлі знайшла там щось. Ось таке ще петрушечка тут, укропчик зелений, вже багато зірвала, там, де перекопувала. Тут теж ще є ось такі помідори великі, красиві і зелені. І спілих, і маленьких, яких хоч. А це на насіння залишила базилік. А тут біля будинку ось такий помідор, що сам зійшов. Здоровенний розлігся. Я вже його тричі підв'язувала, вже й не трогаю, обминаємо ходить. Ось який ще здоровий, здоровий помідор. І з тієї сторони ще є помідори зелені. Це олімпійський огонь, жовтий з червоними полосочками, дуже смачний. Ну і тут теж потрібно клумбу всю прибирати, гладіолуси викопувати, все це убрати. Все це горіхи потроху збираємо, сиплються. Ну і тут клумбу. Просто в мене не одного року таке не було, як оце. Все теж вирізати, вичищати, перекопувати. Роза щось похилилась, треба десь подпорки ставити, підв'язувати. Ой, ну а це минулого разу цю клумбочку я вже перекопала, все зробила і тюльпани висадила. А тут у мене була, ой, які красиві. А тут у мене була малина, яка мені не сподобалася, я її теж всю викорчувала, все убрала і посажу якусь іншу малину.
Ось такі мої справи. Потім ще треба все це покосити. І, і на тій стороні, і на тій стороні все покосить, все, все згребти, все прибрати на зиму, щоб був порядочок. Ну, можливо, за дві недільки вспію. Всім миру, здоров'я, добра, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.